А знаєте, хто там? Там самий головний злодій. Це... Так, друзі, це Цукрон. Подивіться на його таку злу фізіономію, як він перекосився. Він хоче всіх нагодувати цукром і захопити всесвіт, і позбавити фруктів всіх людей і всіх, хто є живим. Ось такі іграшка, бачимо, крона, це цар цукру, він такий злий. Ось тут дирочка, як ви бачите, можна її на палець надяти і лякати. Такий ж самий, як і Барвнюк. Барвнюк також дирявий. Ну, в принципі, це, напевно, армія дирявих. <laughs> Ось. Тому, дивіться, ще одна нова, ще такої не було. І, в принципі, дивіться, вже маємо 8 іграшок, і ні одної ще не було повторки. І, звичайно ж, хотілося б відкрити ще якусь. Давайте відкриваємо наступну і подивимося, що нам випаде в наступній. Ось давайте візьмемо цей бокс і відкриємо ще цей бокс. Так, друзі, відкриваю. Ох, дуже тяжко рветься. Дуже важко. Так, давайте я отак от буду задом відкривати, щоб для мене і для вас це було в сюрприз. Так, дістаємо ми ось такий ще один такий крутий рол. Їх тут два в пластиковому лоточку. Так, дістаємо вкладиша. Вкладиш дістаємо, дістаємо. Ось такий вкладиш. І хто ж там нам випав? А випав нам... Ба, ще один цукрон! І це повторка, перша повторочка. Дивіться, нам випала повторка. Вже другий цукрон. І ось така збирається в нас армія цукронів, які хочуть захопити весь світ, позбутись всіх фруктів і Заповнити світ повністю цукром. Так, ставимо вже два. В нас є таких цукрона. Так, ну і відкриваємо наступний бокс. Наступний бокс це буде, давайте ось цей. Чу-чух. Ось такий бокс. І поки що, як бачимо, вже є перша повторка, тому надіємося, що більше повторок не буде. Так, відкриваємо ми. Оп-оп-оп-оп-оп. І ось так задом. Чик. Щоб була інтрига для мене і для вас. Так, по класиці ми відкриваємо. Бачимо ось такий же самий крутезний рол. У нас їх вже 4. 4. Чик. І дістаємо іграшку. І це в нас хто? Ні, не може бути. Хто ж це в нас випав? Побачимо в наступній серії.